Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема заняття «Допоможемо їжачкові» для дітей молодшого дошкільного віку. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, ми з Маєю раді вас вітати і хочемо вас запросити до їжачка в гості. Він готується до зими і просить малят допомогти йому. Пропоную вам послухати віршик про їжачка-хитрячка та дати відповіді на запитання. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, що ж любить їсти їжачок? Грушки, яблучка, сливки. Дітки, а як назвати ці плоди одним словом? Дітки, а називають їх фрукти. А ви знаєте, де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у фруктовому саду. У садочку ми бували, спілі фрукти там зривали, вгору ручки піднімали, в кошик фрукти ми поклали. Дітки, ось є фруктовий сад, і ми з вами назбирали повний кошик фруктів, грушок, яблучок та сливок. Ось такий у нас вийшов чудовий кошик. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Парканчик для фруктового саду». Давайте побудуємо парканчик. Ось який він у нас гарненький виходить. Дивіться, так і ось так. Ось ми і побудували парканчик для нашого саду. А знаєте, для чого ми це зробили? А для того, щоб наш бешкетник зайчик не погриз кору дерев. А ви знаєте, що зайчик їсть кору дерев? Ні? То я вам кажу, зайчик їсть кору дерев. Тому ми з вами збудували парканчик, щоб наш бешкетник зайчик туди не зайшов і не попсував кору дерев.
Дітки, в саду є різні дерева. Є дерева великі, такі як яблунька, і є дерева меншенькі, такі як грушка. Ось подивіться, на яблуньки ростуть яблучка, їх багато, бачите? І на грушці ростуть грушки, їх теж багато. А зараз я вам пропоную трішки погратися, відпочити. Ви згодні? Тоді поїхали. Тут трава росте висока, тут стежинонька вузька. Вище руки. Піднімаємо руки. Вище ноги. Непроста у нас дорога. А тепер ідемо боком, ідемо бочком, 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 бочком. І з підскоком, і з підскоком. Походили на носочках. Ходимо на носочках. Молодці! Так, ходіть на носочках. А тоді на п'ятах. Переходимо на п'яточку. Молодці! Випростали добре спини і звели лопатки. Молодці! Продовжуємо подорож далі. Йшов по лісі їжачок, в нього шубка з голочок, ніс багато грушечок, аж болів його бочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинився спочивать. Піклувався їжачок про маленьких діточок, чарівних, непосидючих, дуже милих і колючих. 10, 9, 8, 7, грушечки це ніс він їм. Дітки, ось ми з вами і прийшли до їжачка. Подивіться, який він миленький. А що є у нашого їжачка? Подивіться на нього. Так, у нього є гарненький, кругленький і довгенький носик. У нього є оченята, у нього є лапки і в нього є ніжки. А що є у їжачка найцінніше? Так, мої хороші, його шубка з голочок. І він на ці голочки може чіпляти яблучка, грушки, грибочки, все, що він їсть. Дітки, я пропоную вас пригостити нашого їжачка дарунками з нашого саду. Їжачку, дивися, скільки ми з дітками тобі принесли гостинців. Ми знаємо, що ти готуєшся до зими і тобі потрібно буде щось їсти. Ось прийми від нас грушку жовтеньку, солоденьку, вона запашна, тобі вона сподобається.
Також візьми яблучко, хоч воно і зелененьке, але воно дуже смачненьке, хрумке і соковите. Також візьми сливки від нас. Вони хоч і сині, але вони добрі, вони соковиті і дуже чудово пахнуть. Дітки, їжачок задоволений нашими дарунками для нього. Він говорить, що вже взимку він не буде голодний. Він буде згадувати, як дітки принесли йому кошик з фруктами. На цьому наше заняття підходить до кінця. Але постривайте, я хочу вас дещо спитати. Де ми сьогодні з вами були? Пригадайте, будь ласка. Так, ми сьогодні ходили до фруктового саду. А що ми бачили у фруктовому саду? Так, ми бачили дерева грушок, яблучок та сливок. Так, які бувають дерева? Так, мої хороші, дерева бувають високі і низенькі. Так, на яких ростуть плоди наші. Дітки, а до кого ми сьогодні в гості йшли? Так, мої хороші, до їжачка. І чим ми пригощали нашого їжачка? Так, мої хороші, ми пригощали їжачка грушкою соковитою, смачненьким яблучком та синенькою сливкою. Наш їжачок дуже задоволений лишився. Він говорить вам до побачення і до нових зустрічей. Ми з Маєю теж говоримо вам до побачення, дякуємо, що ви нас слухали уважно. І говоримо вам до нових зустрічей.